Лий, кажу, буду.
Лить, да?
Вот туда.
Добрий день всім, друзі. Сьогодні хочемо вам показати епоксидна підлога. Е, у нас проблема в складі в тому, що у нас, от, наприклад, чотириста квадратних метрів, е, тут забетоніровано, і коли ти дуже сильно часто якби ходиш, ну кожен день ми ходимо тут, то піднімається ось така пиль. Вона йде е, на е, стелажах, на деталях. Ось, наприклад, ось пиль, ось ми пропилисосили. І воно дуже якби неприємно, воно якби заважає. Ось на стелажах ви бачите, за рік, за два ось тут збирається дуже багато пилі. Тому ми придбали епоксидну підлогу, розбавили її з отвердителем, да? Отвердитель там йде?
Где закрепитель, по-моему.
Закріпитель чи як. Зараз ми підемо вам покажемо. Придбали ось такий валік, наливаємо прямо на пол. Зараз от Роман показує. Налили, валіком розкатали. Три доби воно, десь дві-три доби воно сохне. І я думаю, що у нас вже не буде цього питання, щоб піднімалась така пиль. Я вже і пилисос був придбав. Здоровий, мощний. Зараз покажу вам, де він у нас.
Ну там,
Зараз. Де він, де він, де він, де він, пилісос наш?
ну то в конец иди, направо. Направо, направо, да.
А ось, зараз покажемо вам. Тут в другому залі, тут у нас іде плитка, тут якби таких проблем нема. Ось такий я пилисос придбав з великим відром. Фірма, що це у нас тут? Кьорхер. Да. Ось таке придбав був, щоб пилисосити там раз в місяць. Але все рівно це не то. Пішліть, зараз я вам покажу, що ми придбали. Одне відро коштує приблизно дві тисячі сімсот гривень. І ми зараз подивимося, наскільки квадратів його вистачає. Ось у нас такий є, іде до нього утвердитель. Епоксидна підлога. Двохкомпонентна, спеціально для води, стійка до агресивного середовища.
Колір в неї йде сірий, ось такий. Ну, ми сірий брали, щоб вона нам максимально більше підходить. Під стелажами, там, де ми пофарбували, буде у нас е, Д В П. Зараз я вам покажу. Теж ми її пофарбуємо в ось така. Ось така буде. Пофарбуємо ми її е, в сірий колір звичайною фарбою. І по дев'яносто сантиметрів будемо різати полоси, полоси і ложити під стелаж, щоб потім на них класти е, деталі. Чому ми ложимо під стелаж все-таки оце Д В П? Тому що деталі, мені здається, все рівно будуть його якби шкрябати, царапати е, наш пофарбований вже пол. Якщо у нас деталі лежать під стелажом, ось так, ось так лежать під стелажом, то, як на мене, ось, наприклад, що ліпше на ось такому ось матеріалі воно лежало, пофарбоване буде, і це вже буде краще. Ну що, Романе, процес іде.
Іди дивися.
Іду дивлюсь, Романе. Ми зараз фарбуємо десь шириною метр. Метр. Тому що ми потім сюди дев'яносто сантиметрів покладемо оцю Д В П полоси. А після цього вже будемо проход фарбувати. Це ми наколотили половину. Просто перший раз робимо, але можна спокійно було відро колотити, замішати, тому що е, там відро не повне йде, воно від ваги залежить. Ну, вагу, определенну кількість ваги вони наливають відро. Я думав, відкрию, ціле відро буде, тому розлили наполовину, розбавили. Тому що його, якщо розколотив, то протягом півгодини треба нанести на поверхню. Ну що, Ромчику, як ти думаєш, толк буде?
Ти думаєш, що це буде?
Ти ж дивись, там, де ти наливаєш, е, товстіший слой виходить. Ось тут.
Ні, я його розмазую.
Угу. Ось тут, наприклад, ти наливав, бачу товстіший, да, слой.
Я все это размазаю.
Угу. Ти аж до стіночки, да?
Ну, конечно. На самой стеночке, ты бачишь?
До самої стіночки, супер. Кісточка не потрібна, щоб біля стойок робити.
Ну, я думаю, что нет, ну, так вот. Ну, вот же я зробив, нормально тут.
Все нормально. Да, нормально тут зробив, да.
Ну.
Все порядок, да.
Трошки надо так тут чуть.
Я думаю, можна таке е, покриття, в кого бетон теж, в кого є питання з, ну, з пилью, то пофарбувати і гараж, і якесь С Т О. Ну, якби будь-яку поверхню. Це буде ліпше. Але подивимося, пройде. Скільки нам? Два-три місяці хватить, вже експлуатацію пройде, да, Ром?
Ну да.
Бо ми дуже багато ходимо в цьому складі. Кожен день, не один раз, не один круг. Що, тут все, да, Ром?
Угу.
Так, тепер іншу. Інше місце ми тут теж попилисосили.
Тут похуже вот это.
Що-що?
Тут похуже, тут больше вот это вот от, от, откалывается.
А.
Да?
Ну, я думаю, зробимо все, ми побідимо цю пиль. Раніше, коли в об'явах писали, е, склади здаються антипиль, ну там, коли орендуєш склади там, я сильно не розумів. Думаю, ну яка антипиль, ну що вони пишуть, ну склад є склад, положив там свої деталі і все. А потім, коли ми заїхали ось цей склад орендуємо, і тут бетон, ну я не думав, я не знав, що таке буває. Але ми пропрацювали один рік, і я дивлюсь.
Такий третій уже.
Ні, я, коли ми один рік, ну звісно, ми вже тут третій, але коли вже пройшов один рік після праці, та я дивлюсь, все воно біле, все оце одежа, штани, е, взуття, все воно біле від цієї пилі, від цієї, ну, цементу, бетону.
А, да.
На стелажах всі деталі в пилі. Ну от, наприклад, зараз я вам покажу. От бачите?
То що тут пылесосили.
От, от бачите, оце, оце все пиль, оце все на стелажу пиль. На деталі. Якби вона повинна бути чорна, а вона стає отака біла. І це, звісно, надоїдає, набридає. І ми вирішили Ось таку штуку зробити. <clears throat> Так, добре, ми йдемо далі. Зараз одне відро ми використаємо і порахуємо, скільки квадратних метрів у нас вистачило. Все, працюємо далі. Так, ну що, друзі, ось так ми пофарбували. Зараз вона підсихає. Має такий світло-сірий колір. Ось звичайний пол. Ось отак пофарбований. Вистачило нам одного відра приблизно на п'ятнадцять квадратів. Ще не висохло. Це ми в десять, в одинадцять годин ранку ми фарбували. Зараз у нас сім годин вечора, ще не висохло. Десь приблизно, приблизно, що повністю висохло, це потрібно десь двоє діб, дві-три доби. Це щоб було ідеально. Так, зараз підемо подивимось друге місце. Це ще ось місця, ось не, не висохло ще. Ось так, друзі. Завтра ще будемо продовжуємо. О С Б будемо різати десь по метру шириною. І отак по, на пофарбованій поверхні будемо класти О С Б, пофарбований теж сірий колір. І потім уже на них будемо ложити наші деталі. Я думаю, буде краще, чим було. А там будемо дивитись і через деякий час, потім, коли зробимо, знімемо ще огляд та покажемо вам, що і як воно на практиці. Є різні варіанти в інтернеті, є там рідкий пол, різні матеріали нанесення. Це у нас називається епоксидна підлога. Епоксидна. Тут ось проблем нема. Позамітав, попилососив, все супер. Якби так був би повністю весь е, склад, то було б, звісно, добре. Проблем не було б. З цією пилюкою.
тридцять відсотків це додавали ми ось в таких бутилках. Він іде як розтворитель, отвердитель до нього. Це, я так розумію, одно, один літр тут. Один літр. Все, друзі, на сьогодні. Далі завтра будемо вже О С Б різати та покажемо вам теж.
Все, хорош.
Густеньке таке, да?
Угу. Ну, все тут я четко. Все.
Подяж.
С самого начала надо разбодяжить.
Ще наливай.
Сейчас, там, по-моему, написано сначала вот такую краску влить, понял? А потом, потом уже доливать.
Угу. Тут товстіший слой, це від чого? Від валіка, да, залежить?
От валика и я просто больше ничего, потому что он питает, понимаешь?
А,
И он не, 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 ну,
тут трішечки товстіший слой. Тут мені більше подобається.
вот если будет меньше слой, то оно потом, ну, не будет ничего не питать.
Так, ось у нас О С Б. Ми його теж пофарбували в сірий колір і поклали. І далі наші деталі, які сільхоззапчастини на М Т З, вони вже лежать на О С Б. Тобто не на полу, щоб не е, царапати пол, щоб вона швидко ефект свій не, е, як би сказати, не загубила. Тому ми зробили ось так О С Б. Тобто воно, деталі лежать уже на О С Б. Тобто О С Б, ну, вже легше буде до подряпин, чим цементний пол. Потім ми е, в два слоя будемо фарбувати саму бетонну цю поверхню. Тобто до О С Б у нас останеться там проход десь метр, десь півтора, і ми будемо його в два слої фарбувати, щоб було максимально стійке до наших тачок, до нашого взуття, якби надовше, щоб хватало. І, звісно, бажано потім самі проходи, крім О С Б, самі проходи, де у нас бетон буде пофарбований, можливо, раз в десять днів пройтись, влажну уборочку зробити, витерти його. Будемо дивитись далі. Так, ну що, друзі, у нас робота продовжується. Е, поставили ми оці О С Б, да, це у нас О С Б під стелажами ось так, я вже вам показував. І зараз уже між О С Б, де у нас йде поверхня, де ми будемо ходити на бетон, ми фарбуємо, можливо, ще один слой зверху. Через декілька днів зробимо і все. Ось так воно виглядає. Ось так. Я думаю, ми поборемо цю пиль, яка у нас є, ця пилюга. І буде все файно. Одного відра на скільки ми рахували, Ром? Десь на дев'ять квадратів, да, вистачає?
Ну, где-то двадцать пять двадцать, от двадцати до тридцати.
Що? Квадратів?
Да. Одно ведро.
Разве так, да?
Да. Там идет триста-четыреста грамм на квадратный метр. Ну, считай. Вот там десять килограмм, десять литров.
десять кілограм, а скільки ми стелажів?
пять, пять килограмм, десять литров.
Скільки ми стелажів фарбували?
А?
Скільки ми стелажів фарбували одним відром?
Ну, вот
Під стелажами?
пять-шесть штук.
п'ять-шість штук?
Да, по килограмме, да.
Ну, ось один стелаж ось у нас. Більше двох метрів.
Вот так не, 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 не сильно толстым слоем.
Угу. Це тонким слоєм розтягували більше валіком саму фарбу. А якщо товстіше слой класти, то, звісно, менше буде, да?
Да, більше.
Квадратів на п'ятнадцять.
Так, ну що, друзі, пройшов у нас день ще, ми вже зараз фарбуємо другий слой. Другий слой, коли ми фарбуємо, тут реально вже мега крутяк, я вам скажу. Мені подобається дуже, чим перший слой. Тут уже структура така, що, самі бачите, всі нерівності він якби зглажує. Зараз, Рома, оце перший слой.
Да, вот для сравнения.
Не, не, не то, а от другий слой це вже реально крутяк. Так, йдемо другий слой і буде огонь. Тут я вам покажу одне, одне місце, де ми фарбували. Тут така ямочка була. Реально ось тут залили трішки ось так. І вона така як скло стала.
Стекло.
Ось бачите? От. Зараз залишу контакти, сайт, де ви можете теж придбати продукцію, яку ми придбали були. Там ще й інші позиції є. Поїхали, покажу. Так, пробіжимося зараз. Ось так тепер виглядає наш склад. О С Б, на ньому всі наші запчастини лежать. І тут у нас дорожка, яку ми іноді зможемо е, помити, пройтись, вологу, якби вологе прибирання зробити.
І вже набагато круче, набагато супер. Мені сподобалось після другої покраски, я задоволений. Якби друга покраска нам під О С Б вона не потрібна, одного слою вистачає. Е, наші деталі, якщо вони будуть шкрябати, то це вже буде О С Б шкрябати, не пол, не піднімати нам пісок. А ось тут два слої, це те, що потрібно. Ось так. Йдемо далі, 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 далі. Нам ще залишилось дуже багато роботи. Так. Ось так. Так, і хотів би показати їхній сайт Pabrek Mobi Group. Ось їхній сайт. Тут є дуже багато для ванн, покриття для бетону, епоксидна смола та пігменти, акрил для реставрації ванн, емаль фабра, фарба для батарей, епоксидна фуга для плитки, емаль та фарби для човнів, товари для е, мистецтва, товари для дітей, фарба зі Львова, лава фірма, послуги, кашпо для квітів. Ну, я думаю, хто кладе плитку, хто хоче пофарбувати підлогу в себе в гаражі, в складі, то я думаю, ви тут щось знайдете собі цікаве, тут ціни є, все. Так, мені дуже сподобалась менеджер Ірина, вона проконсультувала, все допомогла, підсказала, так що також рекомендую. Її контакти нуль дев'яносто сім сто п'ятдесят п'ять п'ятдесят один п'ятдесят один. Дзвоніть, вибирайте, замовляйте. Все, дякую всім за те, що дивитесь, підписані на мій канал. І робіть свої склади, гаражі комфортними, зручними для вас, щоб все було у вас по кайфу. До побачення.